В чому причина ранньої сивини? Основна причина – це генетична. Батько чи мати передали ген, і меланоцити перестали продукувати пігмент. Друга – недостача вітамінів групи А, С, Е, Б, хронічні стреси, підвищені гормони стресу, звужуються судини на голові і волосся старіє раніше. Сюди відноситься куріння, йде постійний спазм і отруєння, співвідношення один до п'яти. І не відносяться вітаміни. Також перепалення фарбами, висвітлення, міліровки. Це все діє на фолікули в шкірі, які в зародковому стані. Четверте – вік. Після п'ятдесяти це норма. В кого комплекси на сіді волоски, не висмикуйте сиде волосся, краще обрізайте, так ви збережете фолікул, який з часом, якщо це не генетична сивина, може відновити свій пігмент після усунення негативних факторів, після стресу, коли пройде якийсь час. Допомогти в молодому віці – це мезотерапія, маски.